Друзі, тут дуже незвичайне для мене замовлення, яке я зробив з Лао Марса. А чим воно незвичайне? Тому що тут не тільки шу пуери, які я дуже люблю. Тут є Те Гуань Інь. Ось такий чайочок. Це бірюзовий улун. Дуже класний, яскравий чай. Я якраз зараз в пошуку саме якісного тегуаніня і вирішив проекспериментувати і замовити з Лао Марс. Якщо задовольнить, то буду рекомендувати, друзі. Це буде скоро окремий ролик, де я буду дегустувати, проливати, розказувати, що це за чай. З цим чаєм я вже знайомий, це пробнички. Це дуже класний червоний чай. От прямо, от прямо рекомендую, він дійсно дуже крутий. І, друзі, тут те, що мене дуже і дуже цікавить. Це чай, який я вже купував, і він мені дуже смакує, і смакує моїм знайомим. І ми просто скидаємося і купляємо млинець на двох, на трьох. Ходовий класний, друзі, за шістсот вісімнадцять гривень. Це шу пуер дві тисячі другого року. Тобто реально старий пуер, витриманий. І він дійсно офігенний, він дійсно дуже крутий. А тут, друзі, це взагалі, це взагалі для мене знахідка, тому що Лао Марс кажуть, що вони дуже пишаються цим чаєм, що він в них дуже такий провідний. дев'яносто сім, це рік дев'яносто сьомий, це ще один витриманий шу пуер. І дивись, яка товщина млинця. Цей млин дуже нестандартного розміру, нестандартної фасовки п'ятсот грамів. Тут просто пів кілограма цікавого шу пуеру, і він теж достатньо доступний по ціні, при тому, що, я думаю, якість буде відповідна. Я його протестую, продегустую, і я якраз зараз в пошуку старого класного пуера, який я прямо, знаєш, от хочу закупити. І, можливо, це він, а можливо, ні. Скоро дізнаємося.